Вітаю вас, шановні семикласники! Ми завершуємо з вами вивчення розділу геометрії, коло та круг, і сьогодні проведемо урок по застосуванню та контролю набутих знань. Метою даної роботи є перевірити, як ви вмієте систематизувати матеріал з даної теми, застосовувати отримані навички при розв'язуванні різноманітних вправ та задач, розвивати уміння працювати самостійно. Також будемо розвивати бажання застосовувати набуті знання, вміння та навички для досягнення поставленої мети. Виконання даної роботи націлює вас до самостійності та відповідальності. Контрольна робота складається з дев'яти різнорівневих завдань. Хочу наголосити, що завдання початкового рівня складаються з трьох тестових завдань. Вам потрібно обрати одну правильну відповідь з чотирьох запропонованих. Правильне виконання першої частини оцінюється в один бал. Четверте, п'яте та шосте завдання – завдання другого рівня, розв'язання яких містить більш глибоке розуміння вивченого матеріалу. Кожне завдання оцінюється в один бал. Достатній рівень містить два завдання, розв'язання яких вимагає пояснення етапів знаходження невідомого елемента та відповідної побудови. Правильне розв'язання даного завдання оцінюється півтори бали.
Високий рівень має одне завдання, розв'язання якого містить повне та докладне пояснення виконаних побудов. В разі правильного виконання ви можете отримати три бали. Максимальна кількість балів, яку ви можете набрати, правильно виконавши всі завдання, дванадцять балів. На виконання роботи вам відводиться сорок хвилин. У разі потреби ви можете зупинити відео, натиснувши на паузу для опрацювання завдання. Бажаю вам успіху! А тепер перевірте свою роботу, скориставшись відповідями на даному слайді. Підводячи підсумок роботи, хочу звернути вашу увагу, що на даному уроці ми застосовували поняття коло, круг, їх властивості, дотична до кола, серединний перпендикуляр до відрізка, трикутники, описані навколо кола, і трикутники, вписані в коло, геометричне місце точок. Дослідили взаємне розташування двох кіл на площині. Разом з цим ми розглянули задачі на побудову. Домашнє завдання – повторити теоретичний матеріал до розділу «Коло, круг». Дякую вам за увагу. На все добре.